Україна буде у складі Росії. Черговий скандал виник в Одесі. Там відвідувачка супермаркету вступила у суперечку з касиром. Жінку обурило, що той звернувся до неї українською мовою, і її понесло. Вона заявила, мріє, щоб Україна була у складі Росії.
Она была когда-то Украина. Хотя Украину я люблю, между прочим. И она останется и будет при России, так как она всегда и была. И украинский язык я тоже люблю. И Украина наша будет. Только в составе России, как она всегда и была.
У відповідь касир звернувся вже російською і порадив шанувальниці руського міра тримати свою думку при собі, на що жінка назвала українців бандерлогами, яких потрібно знищувати.
Кто бандерлоги вот эти, которые еще не убили? Россия старается всех убивать. Ничего, скоро, скоро уже вас не будет.
Себе жінка українкою не вважає, мовляв, має російсько-єврейське коріння, а земляків принизливо називає уркаїнцями.
У меня русско-еврейские корни. Что ж вы тогда за уркаинцев?
Нагадаю, раніше дві одеситки накинулися на вуличних музикантів через те, що ті виконували українські пісні.